Зараз ми з вами будемо вчитися малювати квіти петриківського розпису. Петриківський розпис казковий, неповторний, барвистий – це традиційний український художній стиль. Бере початок ще з часів запорізьких козаків. Петриківка була заснована дуже давно на Дніпропетровщині. Розпис стін, будинків мальовничими квітами та казковими птахами, що манять своєю красою та неповторністю, стали звичаєм цього села Петриківки. Майстри петриківського розпису Тетяна Акимівна Пата дуже гарно розписувала кущі, птахів. Надія Аврамівна Білоконь також гарно розписувала квіти. Федір Савович Панко, він дуже полюбляв розписувати ягідки, калини, птахів. Петриківський розпис в побуті, погляньте, будь ласка, розписували коробочки, дощечки, кружки, вази дуже гарно розписували. А ця композиція розміщена у співвідношенні елементів у повному порядку, у певному порядку. Головна колірна гама розпису червоно-зелена, допоміжна ще жовто-синя. Елементи розпису. Погляньте, будь ласка, з чого починається розпис. Бігунець – це стрічкова композиція, що будується на основі чергування рівномірного ритмічного повторення основного елементу. Перехідний мазок. Як малюється цибулька? Послідовність виконання цього розпису. Олівцем помічаємо загальну форму майбутньої композиції. Цибульку малюють як перехідним мазком, так і звичайним. Спочатку виконують праворуч і ліворуч мазки, які визначають розмір елементів, послідовно завершуючи малюнок, а потім темнішим кольором проводять прожилки. Розпис повинен бути виразним, мазки плавні, розміщені симетрично до середньої лінії. Малюють цибульку, використовуючи пензлик із білячого хутра.
За допомогою гумки стираємо допоміжні лінії, серединку майбутньої квітки зафарбовуємо жовтим кольором. Малюємо квітку-цибульку, на пензлик набираємо червону фарбу, потім вмочуємо кінчик фарби, кінчик пензлика в жовту та виконуємо мазок. Листочки – це елементи, в яких поєднуються різні варіанти виконання мазків. Листки виконують перехідним мазком, використовують пензлики з білячого хутра. Спочатку намічають напрямок розміщення середньої лінії листка, а потім загальну форму. Після цього малюнок виконують фарбою. Малювання елементу травичка. Цей елемент використовують для оздоблення композицій. Малювання зернятка. Найпростішим і найпоширенішим елементом петриківського розпису є зернятко. Елемент називається так, тому що подібний до зернятка яблука, груші тощо. За допомогою тільки зернятка створюють всі орнаментальні мотиви. Для виконання мазка зернятко беремо м'який пензлик з гострим кінчиком та гуашеву фарбу. Завершуємо композицію за допомогою кошачки. Малюємо травичку, дрібні елементи, пипеткою малюємо ягідки. А зараз, малята, давайте спробуємо з вами намалювати такий петриківський розпис. Приготуйте, будь ласка, ручки свої для пальчикової гімнастики. Дітки, ви познайомилися з петриківським розписом, а тепер попробуємо намалювати чарівні квіти.